Bluetooth connected. Bluetooth disconnect. Bluetooth connected.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта жахлива. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу.
Дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Молодці! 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 Браво! Браво!
Козацькому роду!
Нема переводу!
Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду!
Нема переводу!
Наші діточки, яким жити у мирній, незалежній, вільній Україні. А зараз я запрошую других наших учасників. Трошки ближче підійдіть ви і трошки ближче ви. Ще, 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 ще. Філія народного вокально-хореографічного ансамблю «Викрутасики», «Вітальний танець».
Із блакиті щедрі променю цимбали грає, край Черемоша і Прута мене зустрічає, і ти, краю смерековий, світку неозорий, хай сміхаються до мене милі серцю гори. Краю мій верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна верховино, я тобі співаю. Попід хмари, попід гори вітрики несуться, на високих полонинах овечки пасуться, а вівчарик сопільчарик файно їм все грає, а по горах і по долах піснею лунає. Краю мій верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине Світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна верховино, я тобі співаю. Грає струни водограю, вторить їм трембіта, де це, як не в милім краю, пісні так бриніти. Запишалася природа, квітнуть полонини, бо найкраща в світі врода в неньки України. Краю мій верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна верховино, я тобі співаю. Краю мій верховино, зелені Карпати, хай моя пісня лине світла і крилата, понад гори й полонини, хай вона лунає, моя рідна верховино, я тобі співаю.
Філія народного вокально-хореографічного ансамблю «Викрутасики». Хто хоче танцювати, як вони, запрошуємо до нашої танцювальної родини. А зараз запрошую до нас наших вокалістів. Запрошую ансамбль «Веселі нотки». Дівчатка є учасниками багатьох міжнародних фестивалів. Ще одну учасницю загубили. Дівчатка, мікрофони. Аня вже прийшла. Для вас співають «Веселі нотки», керівник пані Олена Кріпак.
Співає соловейко, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. Засія у небі синя, тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину, слово Боже чую я, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.